Вітаю! Там декого випав сніг. А як у вас погода? Чи є хоч в когось сонце? І сьогодні я в червоній сукні такій і у кросівках. Так. Що ми послухаємо?
Ya no soy envidia, soy tu bizcochito.
Давай станцюєм сумне контемпо під музику швидкого темпу. Не сип на рану компліменти. Ти так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, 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 лети. Зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, зірочка палай, зірочка палай, лети, лети, лети.
Так. Лети. І в мене назва ефіру Як стати блогером або блогеркою? Колись мене одна людина питала, чи я навчалась, бо, виявляється, на блогерів навчаються. І що ж, я не навчалася <laughs> зовсім. Тому що блогерство – це ще схильність до гарних виступів, таких трішки істеричних, з присмаком істерії. Це любов до себе або до своєї професії, яку ми показуємо, і в якійсь мірі хейт. Хейт, який ми збираємо. Збираємо чому? Тому що іноді негативні коментарі, вони щось нам дають. Наприклад, популярність, або ж можливість підтримувати бесіду і так далі. Ну і хайп. На чому ми хайпуємо? На чому збираємо увагу? Ну і загалом так виходить сторіночка. У кого більше, у кого менше глядачів. Ще цікава зовнішність, популярна для блогерів, блогерок. Коли щось незвичайне, там дуже великі очі, чи цікаво оформлені брови там, чи якесь волосся особливе. Це все притягує увагу. Якщо у мене було щось негативне, що притягувало увагу, я його видаляла. Або з зовнішності, або з внутрішнього світу. Мені не подобався такий якийсь хейт на моїх бідах або недосконалостях, і я старалася бути привабливою все ж. Про що сьогодні? Як стати блогером чи блогеркою? А як ви підтримуєте свою популярність? І взагалі, чи вам цікаво це? Як ви відноситесь до популярних людей? Якщо її немає популярності, ну, тоді можна її здобути, якщо вам хочеться. Одна психологиня казала, що популярними бути хочуть лише істерики і нарциси. Тобто це вже <laughs> патологія. Але я вважаю, що популярність може, якщо вона позитивна, якщо до вас добре ставляться, вона може подобатися і звичайним, нормальним, так би мовити, людям.
Чесно, ніколи не мріяла бути популярною як блогер. Ну, не всі про це мріють, для деяких людей це навантаження. Як професіонал в чомусь можливо. Ну, в кожного своє бажання самореалізуватися, хтось хоче професійно в науці чи навчанні, чи ще десь. Хтось хоче саме в блогерстві, щоб бути відомою саме як зірка. Ви вважаєте себе нарцисом? Загалом для нарциса у мене занадто багато емпатії. Ви хочете бути популярною? Так, мені це подобається. Але коли я була популярною і, допустимо, мене хейтили у Новгороді Сіверському, мені це не подобалося, тому що це була не популярність, а булінг. А якщо до тебе добре відносяться, то, звичайно, це приємно. Можливо, це самоствердження? Ну, щодо популярності, звичайно, це самоствердження. Як проносиш хейт, не близько до серця? Зараз ні. В блогерів взагалі виробляється імунітет. Якщо ти довгий час популярна чи популярний, тобі постійно щось пишуть, тебе можуть хейтити, можуть навпаки хвалити, то до цього всього виробляється імунітет, і тобі вже байдуже. Якщо я колись могла нервуватись, то зараз це зникає. За що вас можна хейтити, не розумію. Ну, мене хейтили за незвичайну зовнішність. Були випадки, коли люди питали у мене, чи є в тебе друзі, чи ти колись у житті мала хлопця. Хоча <laughs> це доволі смішно, але таке питання були. Чому питаю таке питаєте? Тому що ти незвичайна, як з іншої планети, а це означає, що поряд з тобою не хочуть знаходитись люди. Був такий хейт. Був ще хейт за особисті погляди. Був хейт за небагатий будинок.
Був хейт у Новгороді-Сіверському, ну, не в блогах, а в реальному житті. За те, що я підпрацьовую моделлю. Як відносишся до агресії зі сторони РФ? Негативно, звичайно. Як ще можна до цього відноситися? Я навіть пишу про це в своїй книзі. І ще іноді мені сняться кошмари, де мене намагаються зґвалтувати російські агресори, намагаються мене розстріляти, намагаються ще щось зробити, ганяються за мною і так далі. Але я думаю, зараз багато у кого такі кошмари сняться. Звернутися до психолога? Та я не думаю, тому що це ж не так часто. Це не настільки часто і не настільки лякає. Це всього лиш сон. Як ви переживали хейт у Новгороді Сіверському? Погано. Тому що тільки я вийду на вулицю, тільки кудись пройдусь, за мною біжать, кричать вслід мені якусь капость. Привіт, привіт. Зараз нормально. Мені пофіг, якщо чесно. Та, напевно, і хейту тут не настільки багато. Зараз не бігають, я там не живу. Я була змушена виїхати, тому що жити там не було можливості нормально. Тому що... Тому. Вважайте себе популярною, трошки є. Боже, я б не змогла так жити. Це жах, що за люди взагалі. Так, там нестерпно було жити, дійсно. То зараз на Київщині переїжджаю. Чим більше підписників, тим більше хейту буде. Так, в мене було максимум це 15 тисяч підписників. Ну, іноді був хейт. Але ж я кажу, у блогерів виробляється імунітет на це все. Куди, якщо не секрет, на Київщину? Хотіла на Сумщину, зараз дивлюся, і там постійно говориться, що там можливий наступ, наступ, і невідомо, що буде.
А що сталося з минулим аккаунтом? Заблокували за те, що висловлювалася в коментарях. А тобто зараз дайте, а зараз ще в Чернігівщині, це в Чернігівській області будинок. І ще хотіла у вас спитати, якщо я вдягаю сукню, я звикла до того, що я можу вдягати кросівки. Чи можна вдягати ці кросівки під будь-яку сукню? Наприклад, таку червону чи вишневу. Дуже класний образ, дякую. Красиво, дякую. Ну, зараз багато хто все-таки вдягає кросівки під різний одяг, у тому числі під сукні. Дощ іде, це кошмарно. Дощ іде, зараз побачимо, до котрої години. Я так не хочу дощу. Саме мені якось не досить влучно ці кросівки під сукню, можливо, інші. Ну, можливо, це тому, що вони чорні з білим, а сукня червона. У вас були сталкери? Ні, не було. Теж не люблю дощ, ніхто майже не любить. А мені показує, що, можливо, сніжитиме до першої години ночі. Ну, а завтра вже більш-менш +1, але без дощу. Післязавтра можливий сніг. Потім через день отак. Ну, нагрівається з п'ятниці вже +6. А я саме про те, що вони більш грубі, а сукня дуже ніжна. Ну, можливо. Ну, я все одно вдягаюсь іноді так. Це Потап. Це Потап прийшов. Не шпись, шпись. Це на його тінь падає, він не такий, не плямистий. Милий. Потап, він знищив собі вушко без вушка. Муркотить. Іди, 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 порвеш сукню.
Красунчик, дякую. Ну, добренько, тоді поговорили. Тоді бай-бай, до завтра. Покажи ближче картину. Ну, ось картина. Не йдіть. Та я хочу ж трішки вийти на вулицю. Так що побіжу. Бай-бай.